Прилад нічного бачення NV400-B. Прилад йде в бінокулярній формі. Йде ось в такому чехлі. В чехлі йде прилад. Все. І йдуть шнурок microUSB. Це для того, щоб вам можна було скачувати файли з карти пам'яті. Йде ганчірочка для протирання об'єктиву. Йде шнурочок для переноски. Ременець. Йде отакий от шнурок для підключення зовнішнього монітору. Живиться прилад від 8 батарейок пальчикових. Зараз вставляємо. Раз, два. Раз. І вмикаємо. Все быстро вмикається. Йдуть два об'єктива. Один саме об'єктив для камери. Другий йде це інфрачервоне підсвічування.
Оце захисна йде з плівкою поляризації заглушка, тобто це вдень ви накриваєте, щоб не було відтворення, щоб було нормально. А друге це інфрачервоне підсвічування. Так, відкриваємо. Тут захисна плівка. Йде micro USB роз'єм для зняття даних, вхід під SD-картку. І основна його перевага саме цього приладу те, що можна підключати зовнішній монітор. Ось цим шнурком. Під'єднуємо. Під'єднуємо. І ми вже на зовнішньому моніторі можемо спостерігати, що відтворюється віддалення. Тобто повністю все меню йде зараз на моніторі. Тут є зум у нього. Йде декілька режимів роботи. Тобто запис відео, запис фото, фотографувати можна і відтворення записів. Коли ви ввімкнули відтворення записів, то натискаючи кнопку ось цю Snap, ви входите в меню, де ви можете налаштувати час, відформатувати картку пам'яті, поставити мову, стоїть за замовчанням англійська. Тобто все дуже просто. А як він працює вночі, вдень саме знімає, це ми подивимося. Фокусування ось тут також налагоджується від 3 метрів і далі. Вночі цей захист знімається, ну а вдень він Без нього не буде видно нічого. Трохи пізніше знімемо вдень і вночі, як він відтворює інформацію.